Так, все, головний аналітик країни повернувся до стріму. Зараз будемо розмірковувати над драфтами, над тим, що ми побачимо. Так, це обидва китайські. Так, ну давайте одразу підемо. Зробимо старт-стоп для запису. Це буде всім привіт, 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 народ. У нас сьогодні зустрічаються два колективи з китайської держави. Це в нас буде Thunder Talk і Fun Plus Phoenix. Великий колектив Fun Plus Phoenix навіть став одного разу чемпіоном світу з League of Legends. А сьогодні його колектив намагається показати, що вони можуть обігрувати Thunder Talk. В минулому сезоні, півроку тому, Thunder Talk обіграли Fun Plus Phoenix з рахунком 2-0, повністю розгромивши цей колектив. І нагадаємо, що зараз. Привіт, МРТ. І нагадаю, що зараз команда Thunder Talk має 2-0 перемогу над командою JD Gaming. По драфтам. Мінус Зою банять. Цікаво, це перший раз, коли воно баниться зараз Зої. Подивились, скоріш за все, ігри минулі і вирішили відбанити Зоєчку. Від Зета бан Акалі і, як завжди, на червоній стороні бан Гекаріма, бан Зікса і, скоріш за все, зараз буде бан Фідлстікса. Ні. Обирають, що вони Фідл будуть гратися. Нехай зараз думають, ви будете брати Фідлстікса або Камілу. І червона сторона зараз забирає Камілу. По крайній мірі, да, я був прав, нічого нового. Інста бан Зікса. Так. Цей Зікс постійно в бані. Як і Єка. Цікаво, що на Єку не випускають, а Фідла інколи випускають.
Attention. The air alert is over.
Дякую, Марк Хемел.
May the force be with you.
Відбій повітряної тривоги у Сумах.
Attention. The air alert is over. May the force be with you.
Каміла Орн. <clears throat> І під Орна, скоріш за все, будуть добирати Зері для себе. Якщо віддадуть. Люциана беруть, щоб продавлювати. Щоб мати перевагу в ранній стадії гри. Ну, цей Люциан піде на мід. Фіора Каміла. Як завжди, це велике протистояння, цей великий двобій, який постійно буде. Будемо спостерігати на верхній лінії, якщо Джак забанений. Тандертолки вирішили обрати Єву в ліс. А є в цьому сенс?
Вони будуть намагатися видавити, вижити ну, цього нового фідла зі свого лісу, ганяти його там, намагатися вбивати сам на сам. Друга стадія банів. Обирають, забирають Алістара. А є в цьому сенс? Навіщо його забирати? Команда FPX вирішили забанити Заю. Команди Fun плюс Phoenixів є якась ідея, що зробити. А, і всі саппорти метові зараз просто в бані, і Орна забрали. Non-FPX саме для... Он забанили Грагаса, а Тандертолки їм забанили Галіо і Алістара. Залишається лише Наутілус, але Наутілуса грають в лісі на цьому турнірі. З'являється Еш. Еш з'являється не вперше на цьому турнірі. До цієї гри її не було. Ну, розмірковуючи, я вважаю, що не повинні вони її забирати. Але забирають. Це сповільнення, це кайт. Ну, команда Thunder Talk намагається вистроїти cage setup на середню стадію гри, просто-напросто в бійки. Я гадав, що Зері будуть забирати для себе. Зері можуть відправити як і на midlane, так і на ботлейн пограти. Галіо пробував на mid просто топ. Галіо в АП просто рве всіх. Особливо з новим предметом, цим, який на щиток дає воно вінець. Галіо топчиком став. Браум з'являється. Браум для Люціана, Зері на midlane, Фіора на топ і Фідлстікс в ліс піде. Гарний драфт. Це ми на Фіору з Камілою не побачимо в бійках, вони будуть сам на сам грати. І Володимир буде стояти проти Зері. На Володимиру погано стояти. Комп'ютер показує, що 62%, що переможе Thunder Talk. Ну, скоріш за все, він це каже через те, що <laughs> Thunder Talk просто, ну, краще вон зіграли в минулий раз через гравців. Тому що сам по собі пік у команди на FPX нічим не гірший, ніж у команди Thunder Talk. Є damage, є кайт. Просто менше танків, просто менше фронтлейна буде.
Я вчора спробував пограти Камілою на іншому аккаунті. І в мене нічого не вийшло. Я пробував Камілу, Фіору і цю, як її звуть? І Кейл. І в мене чомусь нічого не вийшло. Три гри зіграв, три гри програв. Лише на Кейлі можна було на щось зробити, але там в мене трохи. Я спочатку не зрозумів, що треба було робити, і грав, як завжди, просто фрізив лінію і намагався нафармитися під вежі, не агресував сильно після п'ятого рівня. А там треба інколи було в агресію зіграти. Ну і все, переносимось, переносимось. Завантаження йде, появляється апудало, це третє апудало на турнірі, і яке мають, по-моєму, winrate в 33% або в 0%. Розходяться колективи. Як почне фармитися Fiddlesticks? З червоного почне? Або з големів. Зараз Фідла трохи підрізали. Ой, тут одразу бійка. І одразу. <laughs> Еш одразу вмирає. Ну, а за це вмирає ще і Люциан. Це ж було зрозуміло, що Люциан з Браумом дуже сильна зв'язка на перших рівнях. Одна мітка від Браума, і Люциан не може дуже швидко простакати пасивку і застанити вас. А на топі дуже сильно програє в розмінах Ксін. Він же Каміла. Так, дивимось повтор. Exhaust, да, Exhaust прокнула пасивка, ще зверху був покладений Ignite і просто добирається. <clears throat> Гарний розмін для команди FPX. Вони отримали kill на свого AD carry, а команда TT отримала kill на свого саппорта. Ну, рахунок 1-1, по голді все майже рівненько йде. Ну, на топі skill-based matchup, як говориться, якщо не перший kill зробить Фіора, Фіора виграє цю лінію, якщо перший kill зробить Каміла, то вона виграє цю лінію. <clears throat> Два дуже сильних дуелянти. Їм може лише он стати вровень лише Джакс. Проти цих двох дівочок може погратися спокійно. Всі інші на зараз трохи слабенькі проти них.
Фідлстік вже заходить спокійно у ліс Евеліни. Евеліна четвертий рівень, Фідлстікс п'ятий. Зараз Єва повинна з цих. Ой-ой-ой, ульта йде. І не виходить. Каміла віддає kill <clears throat> для Фіори. Цікаво, бачили ж, ну, Фідлстікса бачили, що в нього є п'ятий рівень, чому не віддавали цю вежу, чому до останнього стояли? Там же, ну, було зрозуміло, що зараз буде insta-gank від ну, Фідлстікса. Ну, і все. Єва програє по фарму. На Єва так, вона, ну, повільніше чистить ліс, ніж Фідлстікс. <clears throat> У Єви є елементи, якими вона може чистити ліс, але намагаються зловити, ловлять Фідлстікса, Єва отримує пасивку і забирає Фідла. Виходить через ульт. І майже віддали Орна, слухайте. Тут же Зері прискочила з мідгейму, стрибками, дуже мобільний чемпіон. <clears throat> Через стіни перестрибує і постійно бігає. Володимир ще добирає для себе Браума. Браум сказав: "Ховайся за мною". Все. Ну і перша ротація. Зараз нижня лінія до lane піде на mid. А мідлейнери вже залишаться там, де вони є. Ну і бачимо, що, ну, Каміла вже починає трохи, ну, терпіти від Фіори, втрачає багато ХП, а тут був врив по Зерічки. Ну, Зерічка майже вмерла. Не було у Зері мани, це побачив, ну, колектив Thunder Talk і вирішили зробити dive по неї. Щоб вона не дуже сильно пресувала Володимира. Ну, Зері взагалі потрібно зараз знищувати, щоб вона не отримувала предмети, не підходила до фарму, не отримувала свій рівень. Бо іначе там далі буде дуже страшно. Ні Володимир, ні Аша нічого не зможуть зробити з цією дівчиною. Вона буде стрибати, вмикати ультимейт і всіх просто вирізати. Так, мені так само не подобається, але в цьому драфті її взяли лише для того, щоб було сповільнення і був cage setup, щоб можна було стрілою когось зловити і одразу вбити. І це, скоріш за все, відповідь на Фідлстікса зараз. Побачили Фідлстікса, по ньому ульта йде одразу Еш, потім йде, ну, одномітка від Єви і все. І Фідлстікс, ну, вмирає одразу. Тому що якщо його одразу не вбити, не зафокусити, ну, вон самі розумієте, він просто-напросто <laughs> всіх з'їсть. Спочатку налякає, потім з'їсть.
А ось дуже <laughs> балансна комбінація Браум Люциан. Браум поставив щит, через цей щит Люциан просто-напросто вносить дуже багато демеджу, мінус ульта від Фідлстікса. Ну і Фан плюс Фенікси цю гру вже майже виграли. Ця гра в них за ними вже йде. Що тут можна зробити команді Thunder Talk? Скоріш за все, можна їм щось. Ну, їм потрібно фармити, їм потрібні предмети на Володимирі. Та й, в принципі, і все. Каміла вже програла лінію. Вона нічого не зможе протидіяти проти Фіори. Єва жодного ганку нормального не зробила. Намагалась щось зробити, але не вистачає демеджу. І просто бігає по лісу, намагається вифармитись. Ну, це ні до чого не призводить. Браун пішов в магічну защиту, Орн пішов в ХП. Орн одразу збирає вармок. А Браун, скоріш за все, зараз збирає силу природи. Обидва грають з наростами, з льодяними, щоб сповільнювати. Спробували вбити Люциана, нічого не вийшло, мінус флеш від Аши і мінус ульта від Евеліни. Гарний ганк, але ні до чого не призвів. Люциан навіть ХП не втратив. Збивається краун у Фідлстікса, вінець. Орн намагається побити, попідбрасувати, але ну, так само ми не бачимо, щоб цей Орн підкидував на батуті усю, ну, кого певно першого побачить. Ну і тут Нузері просто каже, так, це мої кріпи, вон давайте, не чіпайте кріпів. Намагається не зайняти позицію для ультимейту Fiddlesticks, але він не знає, що він стояв там на вардах. Що там стоять варди. І все ж таки робить ультимейт, але від нього всі відійшли. Ну я ж казав, там просто вард стояв, це Fiddlesticks не знав про нього. Якщо би знав, не заходив би і не ультував. Робиться врив по Фіорі. Ну, вбивають, вбивають, вбивають. Два ультимейта віддали. Но Фіору забрали. Це перший вдалий ганк від Евеліни.
У Фіори вже є диван. У Каміла він лише з беку з цього може взяти цей предмет. Нищівник богів. <clears throat> Манамуне у Зері і космічний прискорювач, пришвидкувач у Володимира. Люцан віддає ульту просто для того, щоб відпушити кріпчиків, щоб не били дуже сильно вежу. І все. Нам показують, як просто Єва забирає крабіка. Беруть. Ну, він один раз з'явився на цьому турнірі. Но я вчора на мішкою пограв в лісі. Я просто показав, ну, баланс мішки. <clears throat> Ульта Аші просто прилітає на щит Браума. І Володимир вмирає. Розмін Володимира за Люциана. Просто Браум дуже сильно балансний. Поставив щит, ульту прийняв, Аші на щит і все. Ось, знову підкидання. Ну, Зері зловили. Ульт flash від Фідлстікса. Давай, triple kill, Фідлстікс, ти можеш, double пішов. Ну, double kill. Є. Ну, фіксанули трохи цього молодого чоловіка, і все. А так би там був insta triple kill. Ульт flash і GG. Не встигли відмінити recall. Ось баланс Фідлстікса. <clears throat> Буде програвати, програвати, але наприкінці гри просто-напросто буде шотати майже всю команду противників. <coughs> Давай зараз скажемо. Ну, в мене є інфа лише по китайському серверу. Поки тут нічого не відбувається. Давайте беремо. А, це не. Китайці вже апнули майстра і грандмайстра. О, слухайте, а в Китаї та Волік не грається взагалі. Ну, в Китаї Волік зараз на грандмайстрі має 38,8% вінрейту. Та, ну, джунглі? Ну так, jungle. В Китаї зараз в джанглі грається Володимир на першому місці 63,5. Далі йде Нуну, потім йде Даріус і лише потім Гекарім. У Гекаріма 59%, у Володимира 63, Нуну 61 і у Даріуса 60%. Знову з'явився Наутілус в лісі 59,09 і Twitch 58. Ну, це... А якщо брати просто Diamond... Ну, Володька все одно на 20-му лише місці, 49% вінрейту. Якось так. Що там у нас 5-7 рахунок? По голді. Ой, ну гарно заїхала стріла, але ніхто не зміг зафоловити цей врив. Танковий магічний ліс зараз. Ну, предмети апнули. Я просто був здивований те, що ну, зараз топи-топи на китайських гравців обирають Володимира в ліс. Чого-чого, а цього я не очікував від цієї гри. Ну, я можу спробувати з якогось там чемпіона взяти в ліс, спробувати, як він там буде гратись. Але до цього в мене не доходило. Я брав Сінджета, я брав Хам'яка в ліс. Брав Люциана, спробував, Кайсу пробував. Але не Володимира. Так, ну танцюють. Хто буде починати? Ніхто не буде починати, просто вибирають, ну, вибивають варди зараз. Грагас в ліс танка — це дуже сильна річ. Грагас в ліс — це дуже круто. Але Грагас він не є як лісник, а я із таких, хто в ліс, воно дуже рідко можна побачити. Там лише ОТПшник якийсь може, ну, взяти і піти погратися. Ульта в щит, підкидання від Орна і все. Підкидання у відповідь від <laughs> Браума і такі кажуть, ну і що далі? Ну, ось ваша вся ініціація. Ви влучили в мій щит, підкинули нас двох. Але щит стоїть, Браум дає свою ульту на disengage і все. Тут можна казати, що це поплавок геймінг вже для команди Thunder Talk. FPX передрафтили. Тут ключова фігура це саме ботлейн команди FunPlus Phoenix. Не дали себе задавити, не дали розігнатися Аші. Ну і лише 200 монет перевага за командами FPX. 1-1 по драконам, 5-7 по кілах. Навіть програючи по кілах, вони все одно йдуть попереду по золоту. Не набагато, на 100 копійок, але то таке.
Майже зловили Орна, але вирішили далі не йти давати останню автоатаку. Fiddlesticks готується просто-напросто. Робить back. Нам не показують, що купив Fiddlesticks, але там в нього по-любому вже є якийсь предмет. Фіора пробила трохи дракона, його виводять на recall. І у команди FPX зараз дуже вигідна позиція. Вони мають змогу стартувати, але вирішили когось спочатку зловити. Намагаються закрити Фіору. В них це не виходить. І бійка перейшла на midlane. Нам її не показують, нам показують просто, як бігає Фіора, як бігає Каміла. Фіора знов починає. Стартує дракона. Ну і Єві прийдеться цього дракона просто-напросто стілити. Грати в smite війну. <clears throat> На колективі взагалі бачить, де знаходиться Fiddlesticks? А так його бачить. Єва намагається зробити врив. І забирає Фіору. З ульти, ну. І пішов ульт у відповідь від Фідлстікса. Ну не вистачає демеджу цьому чоловіку. Він дуже сильно проніс по ХП всіх, але Фіори не було. І Зері ще немає достатньо предметів, щоб дуже швидко закінчити, зафоловити цю бійку. Люксу давно пора нерфити. Їй як змінили її єшку третій spell, що він зараз не цепляє міньйонів, а лише може, ну, зарутити цих чемпіонів, то все, там одразу стала срака. І за, ну, бульбашку, що вона